Дрони, автівки, технічне обладнання, десятки необхідних засобів для знищення ворога передали волонтери та меценати у Вінниці. Форум громад Вінниччини під назвою «Погляд в майбутнє. Успішні громади. Сильна армія» об'єднав не лише лідерів місцевого самоврядування, а й тих, хто щодня тримає оборону країни. Саме під час другої панелі заходу військовим з різних підрозділів Сил оборони України передали сертифікати на військову техніку.
Ця комунікація з цими людьми у нас кожним днем все міцніше, і ті запити, які до нас надходять, ми максимально намагаємося виконати.
Це дуже цінно, тому що це об'єднує нас всіх навколо єдиної мети, яку ми на сьогоднішній день ставимо. Це вистояти і перемогти.
Цього разу військові отримали від громадського об'єднання «Ми вінничани» та благодійного фонду М Х П «Громаді» допомоги на суму понад чотири мільйони гривень. Сертифікати вручили підрозділам З С У, Нацгвардії, прикордонникам, силам П П О, спецпризначенцям та Українській добровольчій армії. Особлива увага автомобільній техніці. Її нині, кажуть, на фронті спалюють десятками.
Дуже серйозна ситуація і на Сумському напрямку, і на південному, і на східному, і наступ іде зі всіх сторін, ем, втрачаються автомобілі. Автомобіль – це завжди мобільність, це можливість підвести Б К, це можливість підвести побратимів, е, вивозять і поранених, і насправді е, вони дуже потрібні, це як розхідний матеріал.
Зокрема, друзі-латвійці пригнали на фронт нову партію автівок. Волонтер Андіс каже, особисто привіз сорок автомобілів, адже не з чуток знає, що таке руський мир.
Знаете, мы знаем, что такое русский мир. Они как в сороковом пришли, так и остались. Мы были раздвинутая, раздвинутая країна, и они нас затормозили на п'ятдесят років. У нас в родинах майже ни одной нет такого, которого родича не выслали в Сибирь. И мы знаем, что это такое. И мы понимаем и благодарим украинскому народу, что вы стоите на передовой.
Крім автівок, на форумі передали різноманітну техніку, одна з яких унікальний багатофункціональний дрон під назвою «Королева шершнів», що виконує задачі від розвідки до знищення ворога.
Буквально кожних півроку ситуація змінюється. Був період, коли дуже потрібні були F P V-дрони. Потім був період, коли дуже потрібні були мавіки. Бо, а сьогодні дуже важливе питання – це реально питання автомобілів, тому що дуже багато сьогодні F P V-дронами спалюється машин, а хлопців потрібно доставляти на Їхні позиції, привозити, відвозити, боєкомплект. Тому сьогодні надзвичайно важливо це автомобілі, надзвичайно важливо це реби.
Чоловік Наталії вже десятий рік на передовій, перебуваючи на бойовому завданні, приїхати не зміг. Отримати сертифікат на технічний засіб для підрозділу відправив дружину. Для неї це більше, ніж допомога. Це надія, що техніка врятує життя і що він обов'язково повернеться.
Ми вражені і настільки щасливі е, мати ось це обладнання, тому що дійсно це не тільки е, їхня робота буде на передовій, це нам для дружин, ми вже спокійніше будемо сприймати, тому що вони е, будуть користуватися ним, а це забезпечить е, їхнє е, життя, і вони приїдуть, повернуться до нас додому, до е, своїх дітей, і ми будемо їх чекати, як завжди чекати.
Техніка фронту, подяка тилу. Військові передали організаторам бойові прапори, грамоти та іменні подарунки.
Кожна допомога, вона потрібна, адже ворог, він цілодобово штурмує, хоче, хоче просунутися, але спільними зусиллями, професіоналізмом наших воїнів і допомогою ми можемо відбивати штурми і, і стримувати ворога.
Окрема увага на форумі – підтримка тих, хто вже повернувся з фронту. Адже українські ветерани – не лише захисники, а й підприємці, фермери, фахівці, які прагнуть знову будувати своє життя. Саме для цього Ем Ха Пе спільно з Українським ветеранським фондом та Міністерством у справах ветеранів анонсували проєкт з підтримки мікробізнесу по всій країні.
Для когось це можливість відновити власну справу, тому що за той період, поки вони захищали українську державу, виборювали її незалежність, часто трапляється так, що їх справа поставлена на паузу, або взагалі вони втратили своїх клієнтів, своїх постачальників. Інколи це історії, коли бізнес втрачається внаслідок бойових дій. Тому ми спільно з міністерством вирішили, що більш ніж п'ятдесят мільйонів гривень буде виділено цьогоріч.
Форум організувало та провело громадське об'єднання «Ми вінничани», голова Валерій Коровій, при підтримці благодійного фонду Ем Ха Пе громаді та партнерів, народних депутатів України Лариси Білозір, Геннадія Вацака, Миколи Кучера, голови благодійного фонду «Український альянс» Миколи Філонова, голови Вінницького осередку громадського об'єднання Сергія Кудлаєнка, громадського діяча та колишнього мера Вінниці та очільника області Олександра Домбровського.